Всім привіт, з вами я, Міша. Зараз ми будемо гуляти в Grow a Garden. Це дуже популярна гра в Роблоксі, яка мала в коли проводилось обновлення 22 мільйона людей гуляло в один самий час. Так, це дуже, дуже, дуже неймовірно. Це зробилось. І це історія Grow a Garden. Grow a Garden — це гра на Роблоксі, яка має всякі насіння, які ти можеш садити, які тобі будуть давати плоди. Як, наприклад, оце, приклад, мій помідор. Одне таке дерево коштує 800, а одна штучка цього tomato коштує скільки? 38. Тому з них можна заробити чуть-чуть більше грошей, тому що вони ростуть безконечно. Вони можуть рости безконечно, і це дуже-дуже добре. Самий час, верно, самий дорогий seed в ігрі — це Sugar Apple. Sugar Apple. Sugar Apple — це в переводі на українську. Як це? Ну, воно переводиться як яблуко з цукром. Да. Ви думаєте, такого фрукта вообще немає ніде, ніде, ніколи не було. Я в інтернеті знаходив фотку цього Sugar Apple. І такі фрукти реально ростуть в якихось країнах. І вони існують. Те, що вони продаються дорого, да, вони продаються в якійсь там країні за 10 доларів. Тому я не знаю, що робити зараз. Розказувати про Sugar Apple чи ні. Тому що я так не думаю, що хорошо все буде. Да. Так, що я хочу сказати? Сейчас записуйте мій нік, додавайте мене в ДР. W, велика W, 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 U, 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 G 1, щоб я міг вам роздавати всякі сіди. Ой, не сіди, а всякі пленти.
Да, сейчас мене додавала девочка. Додала назад. В шопі сейчас нічого нема. Скільки зараз годин? Через 3 хвилини буде Summer Harvest Event. Да-да-да. Так, я сейчас тут чуть-чуть, наверное. Я комусь дам фоджоку 12К, 12К. Давайте перезайдемо на сервер, бо що зараз щось іще ніхто не гуляє. Давайте чуть-чуть ресток. Це у мене тільки один друг гуляє. В наступному відео ми можемо як це зробити відео, де ми будемо гуляти в Strongest Battlegrounds. Да, ця гра теж популярна. І вона мені теж нравится, але я там чуть-чуть не. Так, другий сервер, тут уже людей побільше. Давайте заберемо чуть-чуть. У, Рейнбоу, Рейнбоу норма. Да, нормально, нормально. Забираємо, забираємо це, забираємо це. Так, нам надо забрати феджоги. Не, феджоги хай буде, тому що скоро Summer Harvest Event. Вони якраз підходять для Summer Harvest. Да, на, на, на. А в мене вже 2 мільярда. Я випускав відео, це капець, що у мене вже 2 мільярда. О, челик, челик. Челик, нектарин трон. Чел. Пацан, пацан. Пацан, я хочу тобі дати нектарин. Блін, чогось. О, чел. Це чого він убігає від мене? Да, я вже поміняв назву свого каналу. Це тепер Хакер Клен 2015. Да-да-да. Та тут багато всього. Ну, зараз я продам мій інвентар за 500 тисяч. Давайте чуть-чуть по АФКшим. Да. Кстати, сейчас покажу вам, що я убрався. Да, я тут поставив все на місце. Дивіться, як я поставив. Тут прикольна така рамочка. Тут такі ворота. Тут на оцих штуках стоять статуї цих бджілок, які круті. Да, і ще я хочу поставити сюди. Ну. Да, я флаг один поставлю сюди.
Да, вот так я хочу поставить. Все хорошо, тут еще два флага. Не знаю, что это за флаг, но зато мы тут робимо дуже хорошо. Угу, давайте заберемо чуть-чуть пеперів, які у нас є. Так, коли саме Harvest Event скоро буде. Він должен скоро бути. Я дуже сподіваюся, що ми на нього потрапимо. Через 2 хвилини і 30 секунд саме Harvest Event. Да, у мене тут ще така штучка з телевізором. Я ще, кстати, тут не настрою. Так я тут чуть-чуть дизайн роблю цієї штучки. У, це вже коврик якийсь. Так, пацани, ми хорошо робимо. Тільки надо для івента подождати чуть-чуть ще більше. Тому що у нас ще зараз івента нема, і це дуже погано.
Він там 38 стало, а сейчас 44. Так, значит, сейчас буду рассказывать чуть-чуть про WhatsApp. Так, значит, подписывайтесь, ставьте лайки. Быстро. Добавляйте мене в ДР, добавляйте Ельдара, якщо вам надо. Ельдара. Його нік Слава. Внизу така, типа тире. Потом Ukrainian 228. Добавляйте його, добавляйте мене. Мега Summer Harvest Event. Це імбіща. Це імбіща, пацан. Пацанчики, це імбіща. Пацани, пацани, це саме імбове, тому що тут плюс 2 поінтів. Плюс X2, X2 поінтів, X2. Це Mega Harvest Event. Так, пацани, мені треба швидко збирати, тому що Mega Summer Harvest Event це дуже прикольно. В прошлый раз я получив Prismatic Reward. Я скинув в YouTube відео, де я получив Prismatic Reward. Мені так багато всього дали, що це капець повний. Це повний капець. Мені багато дали. Це хорошо. І цей раз я теж хочу получить Prismatic Reward. Я понял, як з цим Mega Harvest Event реально можна, наверное, получить Prismatic знову. Бо що Prismatic Reward щось дуже легка. Щось ніхто нічого не збирає. Не забув, що Пінкі Пір нельзя зараз. А можна. Пацани, ми повинні збирати фрукти. Короче, я, наверное, не зможу, бо що в мене на сервері чуваки, які не збирають фрукти.
Так, пацани, я тільки що гуляв, я зараз гуляв, да, я просто нічого не говорив, тому що я тільки я просто, коротше, я тільки собирав фрукти, і я на вас чуть-чуть не відвлікався. Щоб я міг зібрати чуть-чуть більше фруктів. У мене на сервері вообще ніхто не збирає фрукти, да, вони чуть-чуть збирають. Ну, блін, вже 5 хвилин пройшло. Там тільки десь 4 тисячі. Ну хоча б може міфік я получу reward. Або Divine. Divine це 11 тисяч reward. Я не знаю, чи я це получу, конечно. Ну, може і получу. Pretty little baby, I so in love with you. Ну да, я сказав 4 тисячі. Ой-ой-ой, 4 тисячі.
Up in the music and rock the body. Rock your body. Come on, come on, rock your body, rock your body, rock your body. Come on, come on, rock the body, rock your body. Come on, come on, rock your body, rock your body. У мене, пацани, дивіться. Щас.
Rainbow Lilac. Ой-ой-ой, мене із-за нього щас лагає чуть-чуть. Скільки він стоїть? 1 мільйон. Чин Rainbow Rose. 400 тисяч. Це за одну розу, яка 25 кг нектар. Нектар трон. Нектар, нектарчик, нектарчик мій. Нектарчики мої. Через 16 секунд уже не буде. Правильно? Да, пацани, ми не заробили. Ми не заробили. Вася Чеклс, Clean Spray, Summer Seed Pack. Це все? Це капець. Ні, це реально капець. Ну хоча б Summer Seed Pack. А, нам ще й говно випало. Так, на сьогодні можна сказати. Все, друзі, ми, наверное, я сейчас буду закінчувати. Да, ми провели дуже хороший час. Я погуляв в Grow a Garden. Ми зустріли тільки що мега, мега Summer Harvest Event. Да, ми зустріли мега Summer Harvest Event. Все, що хочу ще сказати. Підпишіться на мене, поставіть лайк під цим відео і під іншими відео. І добавте мене, щоб ви могли реально зі мною гуляти. Я вам буду давати фрукти, буду давати. Даже в мене вже буде завтра розіграш на серверах. Буде розіграш. Знаєте що? Десь тут у мене була капібара. Зараз дайте я перевірю, чи в мене вона ще є.
А, блін, у мене. Я буду розігрувати вот цього пета. Буду розігрувати вот цього пета. І ще я буду розігрувати вот цього пета. І на останнє я ще буду розігрувати вот цього пета. Тому завтра всі повинні прийти на мій сервер. Тому всім пока-пока. З вами був сьогодні Міша. Не забудьте підписатися, додати мене в друзі. Чому я тільки що сказав. І всім па-па-па-па.